Доброго дня, діти! Давайте з вами привітаємося за допомогою пальчиків. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо ми живемо в одному краю. Доброго дня всім! Ми з вами вивчили шість голосних і три приголосних звуків. Давайте всі разом їх пригадаємо. А, У, И, О, Е, І. І приголосні Б, М, К. А зараз послухайте загадку і відгадаєте, з яким звуком ми познайомимося сьогодні. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа. В них таке смачненьке м'ясо, вовку братику я сестриця, а звуть мене? Вірно, лисиця. У слові лисиця перший звук ми чуємо Л. Ось і сьогодні ми з вами познайомимося із звуком Л. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З звука Л для цирку змайстрували гірку, щоб каталися звірята і жили у мирі. А зараз гляньте на картинки, які у мене є. І давайте визначимо, де стоїть звук Л. Це в нас хто? Бджола. Звук Л стоїть, вірно, посередині слова. Це в нас літак. Звук Л стоїть на початку слова. І він, давайте разом всі промовимо, літак. І він є м'яким. У слові корабель ми чуємо в кінці слова звук Л. Він також є м'який. А зараз давайте разом прочитаємо склади із звуком Л. Ла, Ал, Ле, Ел, Ло, Ол, Лу, Ул. Ли. Ил. Лі. Іл. Молодці. А зараз давайте з вами напишемо звук Л у повітрі. Палочка і вниз. Ще раз похила, палочка вниз. А зараз давайте з вами з макарон викладемо також звук Л. Ось гляньте, який гарний звук. Молодці. А зараз давайте з вами я вам напишу слово літак. І ми з вами зробимо звуковий аналіз. Лі, та, к. Літак. І напишемо звуковий аналіз цього слова. Л, ми казали, тверде чи м'яке? Лі. М'яке. Далі йде в нас голосний І. Та. К. Ось і у нас утворився звуковий аналіз слова літак. Давайте разом зі мною повторимо. Літак. Молодці. А зараз давайте закріпимо наш звук Л у чистомовках. Повторюємо гарно за мною. Ла-ла-ла, молоко пила. Ло-ло-ло, їдемо в село. Лу-лу-лу, купили ми пилу. Ли-ли-ли, липу полили. Лі-лі-лі, рученьки малі. Ле-ле-ле, у ляльки волосся світле. Ал-ал-ал, на столі журнал. Ол-ол-ол, хлопці грають у футбол. Ил-ил-ил, витри зі столу, столу пил. Іл-іл-іл, купили новий стіл. І ще давайте з вами пограємо у гру. Я вам буду показувати малюнки, а ви мені скажете, який в них зайвий і чому. Літак, корова, джміль, бджола, корабель, жук, коза. Подумайте і скажіть, який малюнок з цих і зайвий?
Вірно, зайві малюнки корова, жук і коза. Бо в цих словах немає звуку Л. А у малюночках літак, джміль, бджола і корабель є звук Л. Давайте з вами ще пограємо гру. Я називаю вам слова. Якщо у слові зустрічається звук Л, ви плескаєте в долоні. Коли звуку Л немає, ви не плескаєте. Машина, калина, зима, цукерка, лимон, лев, трактор, лелека, ластівка. І вам домашнє завдання. З оцих слів, що ми з вами говорили, визначити, де стоїть звук Л. На початку, всередині чи в кінці слова. До побачення!